Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Сьогодні хочу розповісти вам про відновлення бойового квадроцикла Segway шістсот. Значить, цей квадроцикл відпрацював в лавах Збройних сил практично від моменту повномасштабного вторгнення і до сьогодні. Зараз п'яте червня двадцять четвертого року. Так, причина попадання квадроциклу до нас на сервіс – це те, що з'явився шум в варіаторі. Значить, хлопці скинули кришку, подивились, розбило підшипник в картері, в коробці передач, тобто це підшипник первинного валу коробки передач безпосередньо. Значить, попутно з цими роботами ми будемо обслуговувати абсолютно все, до чого є доступ. Значить, двигун ми практично відновили. Двигун розбирався на фракції. Необхідні підшипники ми замінили, двигун вже зібраний. Значить, на ньому стоїть вже поршнева, от, зібраний варіатор. З цієї сторони на первинному валу мінявся підшипник. І ось у нас, так скажімо, з ремонту приїхала головка. От. Оскільки квадроцикл експлуатувався, експлуатувався в надмірно важких умовах, підвищена пильність. Квадроцикл постійно отримував піздюлінку, не завжди він отримував якісне масло, тому по ряду цих причин у нього були прогорівші сідла, прогорівші клапана, тому ми їх прирізали. Після прирізки міняються зазори в клапанах, зазори тут регулюються шайбами, коротше, їх треба підшліфовувати або торцевати клапани. Коротше, реставрували головочку, головка зараз заєбісь, залишилось накинуть, накинуть її на двигун. Тут ось у нас розібрані його кардани. Передній карданчик, задній карданчик. Ось його хрестовини, як ви бачите, повипадали всі голки, все ржаве, все побите, значить, будуть, будуть реставруватися і ці речі, значить, і квадрик буде служити. Далі у нас є прохання від військових посилити задню ходову. На квадріку зварено такий каркас, значить, отака платформа, рідний багажник викинутий для того, щоб цей квадрик міг перевозити вантажі. Підвозить він в основному кабачки, значить, це снаряди для мінометних установок і для артилерійських установок. Нагружають вони до п'ятисот кілограмів кабачків. Вдумайтесь, п'ятсот кілограмів. Тобто, в принципі, Segway шістсот – це повнорозмірний, великий двомісний квадрик. Ну, вантажопідємність двомісного квадрика двісті, там двісті п'ятдесят кілограмів з вантажем, ну хай триста. А вони тільки п'ятсот кілограмів кабачків кладуть на багажник. Плюс вони їздять на ньому втрьох. Коли бойовий виїзд, на ньому сидить троє, три, блядь, здоровенних військових в усій снарягі з бронею, заряжені те, теж тут, блядь, магазини, хуїни, аптечки, Блять, і вся хуйня. Тобто цей квадрик, він працював постійно в режимі постійних перевантажень і їбічних перегрузок. І тим, тим не менш він відпрацював два роки, і по ньому якихось глобальних проблем абсолютно немає. Ну, підшипничок один розвалився в коробці передач. Ну, ну, ну так буває. От. Значить, підшипники колісні хлопці замінили всі до нас. Значить, в принципі, ходовка вся шарові, всі втулочки, там салінблоки, абсолютно все живе. Значить, був порваний один пильник позаду, пильник шруса, ми його замінили. І, в принципі, нічого такого критичного більше немає. Крестовиночки, ну, якби ви бачили, де вони їздять, я періодично їжджу в ту сторону, сам відвожу квадроцикли нові, от, або забираю квадроцикли на відновлення. Болотяки страшні, влітку пил, там пилу отак. Ти ступаєш ногою на дорогу, і нога в тебе, ну, по щиколотки просто в, в пиліщі. Тому ця техніка, ну, дуже міцна, дуже витривала, і в той же момент вона дуже потрібна військовим. На жаль, не у всіх підрозділах є бронетехніка для того, щоб виконувати м- виїзди на нуль, для того, щоб робити забезпечення підрозділів, які знаходяться на нуль. А забезпечення – це елементарно їсти привезти, водички, там, забрати пораненого, да, евакуацію зробити, там, підвести ті ж самі кабачки, снаряди і так далі. Не в усіх підрозділах є бронетехніка, тому деякі підрозділи викручуються як можуть. От е, на пікапі туди не доїдеш, тому що місцями воронки, вони кажуть, блядь, після кабів до дванадцяти метрів в глибину. Ну який пікап таку воронку проїде? Ну ніякий. От, е, тому вони перейшли на квадрики. Вони масово закупляють, ну, власне, той підрозділ, з яким товаришую я, переходять на квадрики. Тому що квадрику по барабану, яка там канава, яка вирва, яка воронка, вони спокійно заїжджають в будь-яку воронку, заїжджають і виїжджають, навіть завантажені, навіть п'ятсот кілограм вантажу і троє дорослих – це вісімсот кілограм, майже тона. Тобто квадрики спокійно роблять цю роботу, тому квадрики зараз дуже актуальні. Незважаючи на те, що пілот, водій квадроцикла, його пасажири ніяк не захищені. От, е, малесенький прильот, міна десь ляже рядом, вони можуть бути пошкоджені осколками. Але на даний момент ця техніка масово використовується, е, в ній є величезна потреба, тому якщо ви бачите збір на квадроцикл або хтось збирає там на ремонт квадроцикла, підтримуйте цю історію, тому що квадроцикли реально рятують життя. Немає бронетехніки, немає як доїхати на нуль в той час, коли йде, йдуть обстріли і так далі, немає як вивезти пораненого, хлопці пиздують на квадроциклі. Єдиний захист, який у них тут є, отут встановлюються у них дві антени, значить, і вони встановлюють сюди реби, для того, щоб їх е, не вразили ворожі дрони. Все, от, це єдиний захист, який у них є. Ніякої броні, Ніякої броні, я маю на увазі ніяких бронемашин. Історія цього квадрика взагалі така, що хлопці його затрофеїли. От. Е, у них є одна машина, насправді, одна БМПшка, і періодично вони на ній працювали, виїжджали на нуль. От, і вони бачили цей квадрик, який е, лежав у воронці після прильоту ворожого снаряду. І вони кажуть, що близько півроку вони їздили мимо нього, його ніхто не забирав, але обстріли підарами були наскільки сильні, що вони не могли зупинитись, щоб обдивитись цей квадроцикл і спробувати його зачепити. І одного разу вони повертались з бойового виїзду, значить, було доволі тихо, обстрілів не було, і вони вирішили ризикнути, значить, достали трос, зачепили і приволокли його. Значить, квадрик був пошкоджений, після прильоту у нього пошкоджена була, здається, кришка варіатора, розколотий сам варіатор осколком, тобто варіатор вони... До речі, оце, можливо, і причина, чому підшипник зараз вийшов з ладу. В ту сторону, в ту кришку у нього був прильот. Значить, вони міняли варіатор, міняли кришку. От, ну не суть. Значить, відсутній був акумулятор. Як ви бачите, відсутній і зараз на ньому захист. Можливо, його зняли раніше, кудись в'їбались. Погнутий багажник, деформований. Ну, коротше кажучи, вони його витягли, потихенечку відновили, на ньому стояли різні колеса, різні колісні диски, це вони зараз вже поставили на нього. Знайшли нові диски, нову гуму, там обслужили підшипники. От. Ну і коротше, квадрик у них працював. Працював вірою правдою. Вони потім купили ще один такий же, і ще один, значить, і схожий квадрик їм підігнали. Ми допомагали в його підготовці, там ще один квадрик відновлювали. Коротше кажучи, історія у квадрика цікавенна, виявилось. Коли вони його притягли вже, значить, на місце своєї дислокації, значить, почали розбирати там, відновлювати, обдивлятися. До них прийшов сусід, хлопець із сусіднього підрозділу, подивився на квадрик, побачив оце все, типові пошкодження, побачив оці сині дуги. Каже, блядь, це наш квадрик. Коротше, квадрик був в іншому підрозділі, він на нулі потрапив під обстріл, і той підрозділ його вже списав. Вони його списали, вони думали, що йому піздець. І той, е, той підрозділ, який працював на цьому квадрику, їх перекинули на інший напрям. Ну, відповідно, оскільки там були активні бойові дії, забрати їх його не було можливості, вони його списали. Вони думали, що йому піздець. От. Ну, оскільки ті його списали, а ці знайшли, затрофеїли, то вони мають на нього повні права. Якби <laughs> попередній власник квадроциклу приніс ключі, тому що На нулі він стояв без ключа у воронці. Він приніс ключ, хлопці купили акумулятор, залили бенз, ну і, можна сказати, після невеликого Т О квадрик поїхав. Він прослужив, значить, після того, як вони його затрофеїли і поставили на хід, близько півроку. Півроку він робив корисні справи. Він забезпечував нуль, забезпечував снарядами передові підрозділи, мінометників, артилеристів, значить, і робив евакуації поранених. Евакуації поранених – це врятувати чиєсь життя. В той момент, коли хтось поранений, тяжкий або легкий, хтось стікає кров'ю, дуже важливо чимнайшвидше довести його до якогось найближчого стабілізаційного медичного пункту і передати в руки саме лікарям для того, щоб життя було врятоване. Оцей квадрік – це просто легенда. Отак доторкнутись до нього – це, блядь, краще, ніж ікону там поцілувати в церкві, напевно, особисто для мене. Може, хтось там віруючий мене поправить, скаже, що я хуйню мелю. Ну, оцей квадрік, він просто священний. Він врятував купу життів. От. Зараз цей квадрік у нас на відновленні. Всі роботи по квадріку ми робимо безкоштовно. В даний момент у мене відкрита банка на його, на запчастини для нього. Там вартість запчастин е, там близько тридцяти п'яти тисяч гривень. От, е, значить, е, номер карточки і номер банку. Банки будуть в описі під цим відео. Натисніть кнопку «Розгорнути», хто хоче задонатить, будь ласочка, долучайтесь. Чим швидше ми задонатимо, тим швидше він повернеться в стрій, тим більше він буде возити боєкомплекту різних снарядів, тим більше згорить підарів і тим більше життів буде врятовано за допомогою цього бандероцикла. Не знаю чому, але хлопці дали йому позивний Мухомор. Мухомор. Коротше, ми займаємося відновленням мухомора. Окрім того, що нам треба відновити його по технічній частині, мотор, там, ходовочку, підвіску, да? Ми самі бачимо, що треба посилити оцю конструкцію там місцями. Якщо придивитись, є тріщинки по сварочних швах. Це хлопці додали тут розпорочку таку. З цієї сторони теж є тріщинка. Ну, блін, п'ятсот кілограм він на собі возить. Бачите, то треба позрізати, позачищати. Ми думаємо, додаткові розпорочки тут позаду дати і розперти його до рами. Плюс хлопці попросили якось посилити ходовку, збільшити вантажопідємність, то що коли п'ятсот кілограмів кабачків вони везуть і плюс троє сидять, то квадрик просідає практично на відбійники. От, і маневрувати, їхати по бездоріжжю дуже складно. От, то у нас з'явилась єдина думка, як це зробити, то це встановити ще по одному амортизатору на кожну сторону. Значить, тут конструкція така, що амортизатор опирається на нижній рычаг. Отут ми приваримо площадку на верхньому рычагу і паралельно поставимо ще один амортизатор, який буде вгорі, отут у нас десь кріпитись на рамі. От. Це найпростіше, напевно, і найефективніше, що можна зробити. Ну, тому що колхозить якісь пружини там від Деу Матіз чи від Ланоса, ну, то буде трошки не те.
Ну, то інформація про бойовий квадроцикл, який просто нещадно експлуатується на нулю. Там ніякої обкатки він не, не проходив, ніякого уходу там нормально. Ну, в кращому випадку хлопці там, звісно, стараються міняти вчасно масла, там е, фільтри повітряні і так далі, щоб він жив і далі. Але ніякого професійного сервісу на нулю немає. Те, що у хлопців є там в майстерні якась отвертка і ржаві ключі, то вони стараються підтримувати його на ходу. От вам і питання там про надійність китайської техніки і, там, і власне, про бренд Segway. Просто, блядь, в їбінях техніка відпрацювала. Просто і скільки користі вона принесла Україні, нашим захисникам. Значить, це просто, просто прелість. Значить що, по великому рахунку мінялись розходники. Нещодавно хлопці замінили чотири ступічних подшипника. Ну воно й не дивно, блядь, в три-чотири рази квадрик перевантажується. От, замінили ступічні подшипники і на цьому все. Варіатор там був прильот, варіатор замінили через, через те, що прильот був. Зараз ми теж міняємо розхідники. Міняємо підшипник в коробці передач, там притерли клапана трошечки, нічого фактично не міняли. І міняємо там крестовиночки, там отакі всі речі, ну це теж розходники. Тут ось у нас прокладки лежать там під головку, під циліндр там і, і, і так далі. Тобто саме дороге тут, напевно, буде це пара задніх амортизаторів. Наскільки я пам'ятаю, газові амортизатори там, е- ті, що більшої жорсткості, вони порядка трьохсот баксів коштує один. Тобто шістсот баксів за пару. Все, все інше тут абсолютно недороге і відносно швиденько відновлюється. Пробіг близько шести тисяч кілометрів, якщо я не помиляюсь, в таких умовах я повторюю, що все основне на квадроциклі робоче. Редуктори робочі, передній міст працює, задній працює, шруси в адекватному робочому стані, нема там ізноса по шрусах мотор, ми розбирали всю коробку, коробка вся в ідеалі. Ну, поршнева, да, поршнева поношена, ну, ну, блядь, ну колись без масла, колись на хуйовому маслі їхали, колись фільтр воздушний не поміняли, пісочок туди попав, нічого не зробиш. Але вона нормальна, вона має сліди зносу, але нічого критичного немає. Кільця живі, масло, кажуть хлопці, ну трохи він брав, зовсім трохи. От, тому поршневу міняти не стали, домовились, що вони будуть за ним слідкувати, підливати масло, головочку обслужили, все, квадрик буде працювати. Загалом оцей двигунчик — це копія двигуна Yamaha Grizzly. От. М, значить, дуже проста, дуже невибаглива, надійна конструкція. Одна із самих масових конструкцій, яку е, копіюють китайці. Linhai, CFMoto, Хай. Ну, коротше, всі, всі, хто можуть, взяли його за основу. Те, що двигун розроблений там в сімдесяті, вісімдесяті роки, в принципі, тоді япошки, як і всі інші світові виробники, вони Були на піку машинобудування, вони робили досить ресурсні, досить круті, надійні речі. Ну що, китайці вміло копіюють. Завод Segway досить крутий, досить якісна у них продукція, тому апаратура просто прелість. От якби такого квадрика комусь там в господарство, додому, якби ви вдома там за ним слідкували, блядь, та його він працюватиме роками, і дітям, і онукам вашим там залишиться, і так далі. Так, якщо ви уважні, то ви помітили, що тут є деякі приколяси у мене за спиною. Значить, разом з квадроциклом хлопці привезли оці приколи. Значить, я відкрив збор на ремонт цього квадроцикла, відкрив банку на тридцять п'ять тисяч гривень. Тисячу гривень я вже закинув в ту банку. От. А оці приколяси, значить, вони достануться тим, хто зробить найбільші донати. Що це таке там, Джавелін чи Стінгер, блядь, я взагалі не розбираюсь. Тут ось є написи там від хлопців. Тут, правда, немає нічого. От, значить, у нас є два тубуса отаких. Хуй його зна, що це таке. От підарський шолом. От хто хоче. Дивіться, Зьома. Зьома вже, блядь, зустрівся з Кобзоном. Закобзонився. От, коротше, якщо ти хочеш якісь історії, щось дітям своїм розказувати після війни, от, то ось можеш купити таку штуку і скажеш, твій батя, блядь, підтримав військових, твій батя донатив на відновлення Мухомора, блядь, легендарного бойового квадроцикла. От, ось він, Мухомор. Твій батя отримав отаку подяку від військових. Ось є у мене отакі ящики. Ось в ящиках тут такі якісь кабачки, чи міни, блядь, чи снаряди якісь зберігались для гранатомета, може, хер його зна. Ящиків отаких повно. Є більші ящики. Коротше, е- номер карточки і номер банки буде в описі для цього відео. Або підписуйтесь на мій, на мій інстаграм, на мій фейсбук. От там я постійно закидаю сторізи про ці збори. Можливо, вам там буде цікавіше за мною слідкувати, тому що там я закидаю відосики буквально кожен день. Маленькі, якісь коротенькі і так далі. Якщо в YouTube я закидаю великі відео, там раз в місяць, да, то Instagram, Facebook, TikTok закидаю стабільно. Так, і Facebook, і Instagram, і TikTok мій ви можете знайти через наш сайт. Посилання на наш сайт буде в описі під відео, або шукайте в пошуку quadrogarage точка ком. З мого сайту є посилання на всі мої соцмережі. Значить, і в основному збори всі я проводжу якраз в соцмережах Instagram і Facebook.
Ну що, сподіваюсь, інформація вам була корисна, цікава. Сподіваюсь, що ти не байдужий і ти підтримаєш мій збір, підтримаєш відновлення бойового квадроцикла, підтримаєш військових, підтримаєш українців, які тебе боронять, підтримаєш чийогось батька, чийогось сина. Твій донат, він вплине на чиєсь життя і допоможе когось врятувати. Так, ну а якщо тобі потрібні квадроцикли, звертайся, у нас є купа різної техніки. Це у нас на відновленні лінхайчик, це дитячий квадрик. Дитячий квадрик нам привозили на відновлення, значить, це у нас поїде під Львів. Самбір, здається, квадрик уже зібраний і обслужений. Це у нас в наявності Pathfinder повнопривідний триста двадцятий. Це трьохсотка, теж повнопривідна. Тут у нас CFMoto чотириста п'ятдесят в максимальній комплектації. Літр. І причому це не просто літр, це Overland CFMoto. Самий крутий літр, який наразі є в Україні, крутіше нього немає нічого. Сама крута двохсотка. От самий міцний квадрик Bashan двісті. Подивіться тільки, який у нього захист. Захист опоясує його повністю, у нього захищене абсолютно все. Мікілончик двохсотий, дитяча апаратура сто двадцять п'яточка. Це ось техніка двадцять четвертого року. Мікілон Вульф. Повна копія по дизайну Поларіса нового. От. Тут ось у мене на дворі чотирьохсоточка стоїть. Завтра їхатиме під Умань в Одеську область. Ось він тут такий апарат. От. Тут у нас ще один мікілончик Харді. Е, мікілончик дитячий сто двадцять п'яточка. Значить, е, тут у нас ще один триста двадцятий і трьохсотий повнопривідний. Вот. Ну, коротше, є техніка для будь-яких задач, на будь-який бюджет, для будь-яких самих іскушенних ценителей прекрасного квадротуризма. Так, тут у нас шестисотка Hisun, двісті п'ятдесяточка ще одна, двухсотка, семисотка Loncin Монстр. Семисотка, блядь, вісім тисяч баксів стоїть. Це просто розрив шаблона. CFMoto, наприклад, п'ятисотка коштує вісім сто п'ятдесят, а тут семисотка коштує вісім. Так, обняв, припідняв, їбашим. Не забувайте донатити. Це дуже важливо, кожна гривня дуже важлива. Ситуація складна, е, треба підтримувати військових. Все буде Україна. Їбашим.